Всім привіт! Радий вас вітати на каналі LypaGamer. Сьогодні до вашої уваги бій на танку S T K два на карті Студянки, де мені вдалося завдати сім тисяч шкоди і зробити п'ять фрагів. Бій видався досить цікавим, давайте подивимося, як це було. Всім приємного перегляду.
Ну що ж, в мене є якісь УВН, спробуємо поїхати направо. Я б хотів так отуди далі проїхати, але я не знаю, чи мені вдасться зробити. Не можуть відстріляти нормально. Отримай. До речі, альфа досить непогано, п'ятсот тринадцять. Так, тут треба акуратненько на першій передачі. Будь ласка, розпишіться. Ну, дистанція трошки, ти мене не проб'єш. Будь ласка, розпишіться ще одну. Так, а зліва у нас тут тільки е, три танка. У нас тут тільки три танка. Як хто не світився? Гроль, Леопард сто двадцять. Ну і все. Ну я не поїду, я буду чекати поки, бо ну нехай оцих сфотографують трошки. Бабаха може якусь фото зробить. Вон Архемич дуже нагліє. Тут ніхто не хоче. Ну, от я би кинув блайндом, так? Ну, але зараз вийде КР або вийде сто двадцять перший. Е, ну, і в мене буде перегріта пушка. Ну, як це так? Угу. Так, тільки щоб я тут не опинився в якомусь перехресному вогні зараз. Але як він пікнув.
Якісь актори грають, дивися, сам собі підставляється. Ой, хотів вертухая закинути, але не вийшло. Отримай. Три тисячі є, три тисячі є. Хлопці, стоїмо, стоїмо. Стоїмо, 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 стоїмо. сто двадцять перший. сто двадцять перший. Добре, що немає арти, бо я думаю, арта в мене би, ну, кидала тут по ка де. В принципі, ми стоїмо. І якби, ага, цей там далі, я його не бачу, а підніматися я не буду. Бо, можливо, десь стоїть тут пе ве сорок нуль п'ять і на мене чекає. Будь ласка, в ангар. Наступний. Хто готовий? Хто готовий бути наступним? Опа, гриль. Треба було, скоріше за все, бабаху вбивати, я думаю, але... Танкуєм. Танкуєм від бабахи. Так, кокодрілло. Кокодрілло. Трошки я тут з овенами. Кокодріло, він мене світить. Давай, друже. Поїхали, коко... Поїхали кокодріло заберемо. Друже, чого ти, чого ти встидаєшся? Куди ж ти, куди ж ти, куди ж ти, друже? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що воно тут робиться? Що воно тут робиться? Хорош. Кокондріло, давай. Ай, там ес те ка два. ес те ка два. Слухай, дуже тобі дякую, Арес.
Угу. Я, правда, бортом виїжджаю, бо я хочу його вбити. Ой, але альфа приємно вилетіла, але приємно альфа. Арес, але тепер мусимо зробити так, що мусиш прийняти постріл від... Все, вона каде. Ой, мені не вистачає УВНів. п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, це дуже добре. шість п'ятсот, друзі, шість п'ятсот. І сюди його, сім тисяч, сім тисяч. Є! Резерви активовані. сім тисяч на танку. Треба польову модернізацію викачувати йому терміново. Я бачу потенціал в тому, в цьому танку. Досить непоганий, але якби треба декілька боїв зіграти, привикнути до його башні, до його УВНів.
Якщо тобі сподобався бій, підтримай лайком, підписуйся на канал LypaGamer. До нових зустрічей!